27 жовтня на базі ЗНУ стартував триденний цикл навчально-практичних заходів у межах осінніх канікул «Осіння магія у ЗНУ». Його учасниками стали учні 11 класів закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя. Початок першого дня відзначився знайомством школярів із ректоркою ЗНУ Галиною Шило та головою наглядової ради ЗНУ Борисом Шестопаловим. Вони розповіли про необмежені освітні та позанавчальні можливості вишу, а також про вибір майбутньої професії, який кожен із присутніх має зробити вже скоро. Цикл заходів відкрила інтерактивна вікторина «Квіз» на тему профорієнтації. Через інтелектуальну гру команди вступників із різних закладів освіти краще пізнали професії, за якими можна підготуватися на різних факультетах ЗНУ. Після профорієнтаційної розминки школярі розділилися на дві групи. Перша взяла участь у майстер-класі з вирізання гарбузів від фахівчині відділу міжнародних зв'язків Софії Кравчук. Друга ж група зі створення костюмів, підготовки до презентації, вивчення хореографічних елементів під керівництвом очільниці студії Центру культури та комунікацій Ірини Осипчук. 28 жовтня став днем творчості та науки для школярів. Учні продовжили своє знайомство з інфраструктурою ЗНУ, відвідали лабораторію віртуальної реальності, наукову бібліотеку ЗНУ, а також етнографічну краєзнавчу аудиторію «Світлицю» філологічного факультету. Далі була практична частина. Учні завітали до медіа-центру факультету журналістики. Доцентка кафедри хімії біологічного факультету Ольга Луганська показала майбутнім вступникам цікаві хімічні досліди та поділилася цікавими і несподіваними фактами про застосування хімії в різних сферах життя. Із завідувачкою кафедри фізіології, імунології та біохімії з курсом цивільного захисту і медицини Оксаною Кущ майбутні дослідники розглядали мікропрепарати клітин і тканин, спостерігали за поведінкою щурів і медичних п'явок, дізналися про їхню роль у наукових дослідженнях і медицині. Не менш цікавим був майстер-клас із фотографії, який провів директор музею історії ЗНУ Володимир Лініков. Завершальний третій день, 29 жовтня, розпочався з веселої руханки. Майбутні вступники відвідали гральну та тренажерну зали у спортивно-оздоровчому комплексі ЗНУ та взяли участь у веселих стартах. Наступною зупинкою стала унікальна локація – найдавніша в Запорізькій області астрономічна обсерваторія. Не обійшлося без арт-терапії. Школярі взяли участь у творчому майстер-класі зі створення картин із насіння, а також у командному створенні плакатів. На завершення заходів на учнів чекав чарівний вечір, творча зона Halloween Art, костюмований конкурс, танцювальний конкурс, фотозона та підбиття підсумків. Бронзовими призерами конкурсу гарбузів стали молоді дипломати та тіні осені, срібними – трикутник, а переможцями – команда «Вчас». Переможці конкурсу костюмів – третє місце «Вибух талантів», Друге «Енергія майбутнього» та перше місце «Трикутник». Подяки за підготовку учасників отримали педагоги Віталій Денешкін, Запорізький багатопрофільний ліцей номер 99, Марина Маринчак та Ілля Качура, Хортицький академічний ліцей, Лариса Федорець, Запорізький навчально-виховний комплекс номер 67. Усім учасникам осінніх канікул «Осіння магія в ЗНУ» проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Олександр Гура вручив іміджево-рекламну продукцію ЗНУ, а командам-переможцям – цінні призи.